Вітаю, друзі! 8 серпня. Час закінчувати війну, заявив диктатор Володимир Зеленський після розмови з Мерцем. Вчора обговорювались різні потенційні формати зустрічі заради миру на рівні лідерів. В найближчий час два двосторонніх формата, один трьохсторонній. Україна не боїться зустріч і очікує такого ж сміливого підходу з російської сторони. Пора закінчувати війну, написав провокатор, який війни не хоче. Коли треба було закінчувати війну? Чи треба було взагалі до неї допускати? Володимир Зеленський чітко знав, що можливе російське вторгнення. Володимир Зеленський чітко розумів наслідки російського вторгнення, але він вперто вів країну до війни, до початку війни. Він не хотів жодного діалогу. Він готував до війни себе, не країну. Країну навпаки до війни ніхто не готував. Її готували здавати партнеру Путіну. Ну, наприклад, вивівши з Гостомельського аеродрома найкращий підрозділ Національної гвардії, підготовлений до того, щоб збивати десантні гвинтокрили і озброєний стінгерами. Вивели, не дивлячись на те, що голова Центрального розвідувального управління попередив Зеленського про те, що російське вторгнення почнеться з намагань захопити Гостомельський аеродром, влаштувати там плацдарм і наступати звідти на Київ. Більше того, Зеленський не попередив, та його зелені_гниди, і ті, хто зараз нібито опозиціонери, і ті, хто залишилися на Банковій, не попередили людей про початок російського вторгнення. В результаті масова гибель українців в Бучі, Ірпіня, на Житомирській трасі, в тому самому Гостомелі. Це все Зеленський.
Звичайно, агресію розпочав Путін, розпочав Кремль, але допустив війну Зеленський. Більше того, допустив масові жертви заходження ворога на територію України. Друге. Після початку повномасштабного вторгнення відбувались перемовини в Гомелі, в Стамбулі. Але результат цих переговорів, який лежав на столі у вигляді стамбульських угод, підписаний не був. Кажуть, прилетів Джонсон, сказав не підписувати, будемо воювати. Бориса Джонсона ніхто президентом України не обирав. І рішення воювати чи ні приймати він не міг. А якщо його послухався Зеленський, то він вчинив злочин. А тепер давайте поглянемо на наслідки, друзі. На наслідки того, що не був укладений мир. От Зеленський зараз нам каже, час укладати мир. А чому цей час не наступив тоді, коли на столі лежали стамбульські угоди? І були живі мільйон українців, не були захоплені території, умови стамбульські були набагато кращі, ніж те, що пропонують зараз. Ми ще окремо про це поговоримо. Розумієте, друзі, про що я? Правильно, всі Зеленський персонально, разом з своїм оточенням, своїми зеленими гнидами, вони винні в гибелі мільйона українців, у знищеній Україні, зруйнованій Україні, зруйнованих містах, селах, розбитий вщент економікою і промисловістю, це вони винні. Навіщо вони це робили? Є декілька причин. Я глибоко переконаний, що вони зачищали територію.
Від промисловості, від економіки, від слідів життєдіяльності українців і, власне, від самих українців. А паралельно ще збагачувались. Збагачувались на мільярди. Всі ці Міндічі, Шефіри, Чернишови та інша млядота, Арахамії, упирі зелені, які впилися в тіло українського народу. Що ж трапилось, що, утилізувавши мільйон українців, допустивши знищення промисловості, міст, сіл, розбиття вщент економіки, тепер Зеленський абсолютно не на секунду не завагавшись, каже, час укладати мир. Такого цинізму я не бачив. Час укладати мир. Так час укладати мир було рік, 2 роки, 3 роки тому. Навіщо ж ти відправив на смерть мільйон українців? Навіщо ти допустив окупації територій, які зараз хочуть обмінювати на мир? Навіщо ти допустив знищення економіки? Який твій план був? На кого ти працював? І що робити з вкраденими мільярдами на війні, які вкрали твої зелені_гниди з твого, Вовочка, дозволу? Вся ця поведінка Зеленського, як на мене, свідчить про одне. Він і зараз миру не хоче. Він бреше. Він просто бреше, як останній пес. Вони купили лівацьку пресу і розганяють зустріч Трампа з Путіним, можлива, виключно після зустрічі Путіна з Зеленським. А виявляється, брешуть. Про це прямо Трамп заявив. Просто брешуть. Бо миру не хочуть і зараз, бо хочуть продовжувати працювати над знищенням України, над утилізацією українців, вивільняючи від нашої нації наші території і заробляючи на цьому мільярди при цьому. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.